На зустріч адвокатів з нагоди їхнього професійного дня завітали делегати від усіх гілок обласної влади. Представниця судової Ганна Фазикош наголосила на тісному зв'язку якісної роботи суддів та адвокатів.
Ми розуміємо, що насправді справедливість і змагальність, і дійсна рівність учасників судового процесу і в кримінальному, і в цивільному судочинстві, і в адміністративному судочинстві можлива тільки у тому разі, якщо сторони цього процесу будуть представлені на належному професійному рівні. Без адвокатури це неможливо.
На цей час в області зареєстровано майже чотириста професійних адвокатів. За цьогорічні здобутки нагородили вибраних.
Дуже багато нагород від обласної ради, обласної державної адміністрації, управління юстиції, центральних органів адвокатського самоврядування, але найбільш такою видатною нагородою нагороджений заслужений юрист України Іван Рибар, який отримав почесне звання ем, «Визначний адвокат України».
Патріарх закарпатської адвокатури Іван Рибар привітав колег зі святом та побажав працювати успішно із дотриманням норм професійної етики, зокрема колегіальної.
Адвокатська робота досить складна по наданню юридичних послуг тих чи іншим клієнтам, стороні. Но я завжди боровся і борюся. Значить, мають бути адвокати толерантні до кожного колеги. По кожній справі є одна сторона і друга сторона. І дивитися якось боляче, коли друг, друга адвокати ненавидять.
Високою державною відзнакою орденом видатного адвоката України нагородили також Петра Немеша та Василя Кошелю, котрі так само присвятили правозахисній діяльності понад двадцять років.